Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, багато питань ви задаєте в коментарях на рахунок допомоги, американської допомоги в 1000 доларів. 1000 доларів – це на зараз, так, ну, плюс-мінус 40 тисяч гривень. Це не 6600, так, не 1200, які виплачуються, а 40 тисяч гривень одноразово. Ви просили взнати, що за допомога, чи вона надається, чи це не розвод, тому що звучить дуже красиво, так. А як це все відбувається? Я промоніторив ситуацію, прочитав це все, розібрався, як її отримати, куди подавати заявку, і навіть знайшов людей, які її вже отримали. Тому можу з певністю говорити вам, заявляти, що дана допомога дійсно надається. І ще один такий момент, що на момент того, коли ви почали питати, приблизно за їх звітами допомогу отримало 5 тисяч сімей. А на даний момент це вже більше 11 тисяч. Це буквально ось від початку нового року. Тобто означає, що від початку нового року почали надавати допомогу набагато активніше. Чому це і з чим це зв'язано, також зараз розповім. Тому слухаємо уважно. Інформації багатенько, але я думаю, що 1000 доларів, тобто 40 тисяч гривень, варті того, щоб задуматись і розібратися і це оформити. Постараюсь вам, як завжди, по інструкції докладно все розповісти, тому що там деякі нюанси є такі, що потрібно розібратись саме. Але я думаю, що у нас все вдасться. І поговоримо також по побоювання, які є при наданні інформації для отримання цієї допомоги. Тому що багато людей вже перестали так легко все довіряти, тим не менше зараз розберемося з нюансами, що можна давати, що ні. І ще, що варто зазначити, отримати її можуть українські родини, навіть які не мають статусу ВПО, тобто просто у яких складна ситуація. Кому першочергово, як буде надаватися, також, як завжди, я вам розповім. Тож, давайте по порядочку, як вам, дорогі мої українці, отримати 1000 американських доларів від американських інвесторів, які ви зможете потратити на що завгодно, тому що там немає якогось цільового вказання використання коштів. Вони просто прийдуть вам на карту. Давайте розберемося. І перш ніж розпочати про отримання допомоги, хочу подякувати вам, дорогі мої глядачі каналу Народну Думку, за, по-перше, 700 тисяч підписників. Так, 3 дні назад тому нас стукнула така кругла цифра 700 тисяч підписників. Це вже доволі велике місто, майже мільйонник. Але тоді я був в роз'їздах з нашими військовими, тож не мав часу ні записувати відео, ні подякувати вам, дорогі мої глядачі. Вибачаюся, но за цих 3 дня нас вже майже 710 тисяч, означає, що ми рухаємося в правильному напрямку і розбираємо правильні проблеми.
А також, якщо ви були у мене на сторінці, то вже бачили, якщо ні, то показую. Орден за сприяння і допомогу армії від самого Залужного, правда, він виписаний на ім'я миколаївських волонтерів, але це саме те місце, через яке ми доставляли допомогу нашим військовим. І величезна доля от саме цієї подяки передається, це вона належить саме вам, дорогі мої глядачі Народної думки, тому що за допомогою ваших зборів, от наших разом зборів, так, за допомогою вашої підтримки ми змогли це зробити. І я свято вірю, що до ордена для Народної думки особисто також не так вже й довго залишилось, тому що ви, дорогі мої глядачі, дуже активні, дуже правильно розумієте ситуацію і не зупиняємося ні на хвилинку, так, працюємо і далі. І що в плані праці, також розповім, одну секунду вашого часу заберу, що ми почали робити інакше, ніж робили раніше. Тепер, крім того, що ми доставляємо допомогу, ми ще вчимо відразу хлопців нею користуватися. Такими речами, як тепловізори, дронами, нічники на автомобілі і іншим, ми відразу проводимо хлопцям інструктаж, як цим користуватися. А по дронах взагалі хочемо зробити таку невеличку льотну школу, де людині перед видачею цього дрона, тому що це доволі складний апарат, буде робитися повна інструкція, як ним користуватись, і саме головне, як, користуючись ним, залишатися в безпеці, тому що по ту сторону, так, російська навала дуже сильно охотиться на цих пілотів дронами, тому що вони несуть велику небезпеку для них, тому що це діє, це дієво, хорошо дієво, і вичисляють, стараються обстрілювати. Тож, як хлопцям залишатися в безпеці, розповідаємо в першу чергу. Ну, дрон також жалко, так, 100 тисяч, але це техніка, а людське життя порівняно з цим набагато дорожче. Тому активно займаємося забезпеченням і, крім цього, прямо зараз розпочинаємо збір на дрон для навчання польотів хлопців. Тобто це будуть інструктажі як тут, на місці, де я проживаю, тих людей, яких відпускають з частини, так і виїзди, щоб хлопці своїм дроном користувалися уже коли будуть вміти, а цей буде оснащений спеціально, так захищено, якби навчальний варіант, щоб його і важче було десь вдарити, стукнути, перевернути. Ну, що я вам розповідаю, я думаю, що ви всі чудово розумієте, щоб чогось навчити, треба цим користуватися. Тому, якщо у вас є можливість, бажання, будь ласка, долучаємося, тому що це, в першу чергу, як я вже висловився, життя наших хлопців, їхня безпека. Туди, куди летить дрон, не потрібно йти людині, наражатися на небезпеку. І крім того, потрібно завжди, навіть керуючи ним, залишатися в безпеці в плані того, щоб тебе не вичислили. Тож, дякую кожному, хто долучається до збору. Ця нагорода, яка на величезний відсоток належить саме вам, є дійсно заслуженою. Ви дійсно великі молодці. А тепер ж давайте про 1000 доларів допомоги саме вам, дорогі мої глядачі. Тому допомога називається проект 1K Ukraine, отак воно пишеться. Організатор її українець, так, людина з українським корінням, яка проживає в Америці, Алекс Іскольд. Допомога надається українським сім'ям, тому що одній людині вона не дається. Це направлена саме на підтримку сімей. Давайте розповім, як вона працює, а потім як її оформити. Працює вона таким чином. Люди подають заявки. От американець, так, з українським корінням, вирішив, він мільйонер там, чи мільярдер, доволі багата людина, він вирішив підтримати українців і запросив усіх своїх друзів, теж небідних людей, так, давайте долучимося до ініціативи. Вони роблять пожертви, ви надсилаєте заявки, сидить людина, яка ці заявки розглядає, там чи група людей, так, відбирає ті, які вважає найпріоритетнішими, і тим людям перераховується допомога на протязі однієї години, тобто дуже швидко, ну не від моменту заповнення, а від моменту того, як вашу заявку схвалили. Ніякої бюрократії, ніяких оцих дій, так, є допомоги, все відбувається напряму і вам на карту перераховуються кошти. Так як я казав, в пріоритеті це українські родини, в першу чергу це багатодітні, так, одинокі, малозабезпечені, і це все потрібно вказувати. Для того, щоб її отримати, потрібно заповнити заявку, вказавши певну інформацію. Посилання на заявку, як завжди, залишаю під відео, спускайтесь туди, воно буде, можна нажати, і в описі до відео там читати далі, так, нажимаєте і заходите, заповнюєте. Тепер щодо заповнення. Важливо, не заповнюйте заявку двічі, тричі, тобто все потрібно зробити з першого разу, тому що якщо буде дві-три ідентичних заявки, система вас відфільтрує і просто викине. Це важливо. Тоді ви не отримаєте допомоги або поставитесь аж в кінець. І так, спускаємося нижче, так, і починаємо розглядати. Перше, для того, щоб отримати допомогу, потрібно зв'язати свої сторінки Facebook і Instagram з соцмережами партнерів. Що таке зв'язати? Та це просто підписатись на сторінку. Нічого важкого, просто поставивши отак кнопочку «Подобається» або натиснувши кнопочку «Підписатись». У різному воно по-різному відображається, тим не менше це те саме. Посилання на сторінки, яких потрібно підписатись, ви вже можете знайти безпосередньо, коли перейдете за посиланням на «Оформити заявку». Я не буду тут їх дублювати, тому щоб не загромаджувати так опис, щоб ви легко там орієнтувалися.
Далі вказувати ваш номер телефону, ну, звісно, щоб при потребі могли з вами зв'язатися, розпитати, навіщо вам все-таки ця допомога. В форматі +3 80, ну, так як зазвичай наші номера пишуться. Ваше ім'я, так, прізвище, тут чітко все правильно вкажіть, тому що при переведенні коштів, коли буде писатись, якщо буде якась помилка, банк може це все притормозити і потім потрібно буде виясняти. Тому краще зарані все зробити правильно. Далі. Адреси електронної пошти. Отут потрібно трішки зупинитися, тому що тут, бачите, вказано дві адреси – реферальна і справжня. Що таке реферальна адреса? Це та адреса електронної пошти людини, яка вас запросила, яка вам розповіла про цю допомогу. Бачите, в Америці якось так прийнято, що там 90% от всяких заявок, ще чогось відбувається через рефералів. Тобто там дуже прийнято посилатись на ту людину, яка вам це розповіла, яка вас привела. От в них якась така манера, так, оформлення допомог. У нас цього ж зазвичай немає. Но давайте відразу, щоб не путатися, в реферальній адресі і в вашій адресі можна писати ті самі дані. І я б радив так робити. Що таке адреса електронної пошти? Це отака назва, так, ваша, де є значок собачки. Якщо у вас телефон там Android, наприклад, і в ньому є YouTube, то ви вже 100% зареєстровані в цій електронній пошті. Заходите в налаштування, ви вибираєте пункт аккаунти, Google, і там буде писати вашу адресу електронної пошти. Якщо ні, то у мене на каналі Народна Думка є відео, так і називається «Як зареєструвати адресу електронної пошти». Нічого складного нема, думаю, $1000 варто, щоб з цим розібратися. Далі, номер вашої банківської карти. Це не IBAN номер, а просто номер оцих 16 цифр, що написані спереду. І тут зупиняємося на питанні безпеки. Чи може хтось з шахраїв поцупити ваші кошти, знаючи номер вашої банківської карти? Ні. Цього зробити неможливо. Якщо у них є лише номер вашої банківської карти, то все, що вони можуть, це зарахувати на даний номер кошти. Щоб поцупити кошти, треба ще знати, доколи вона дійсна, і задніх 32 цифри. Цього ж ніхто вас не питає. Тому можна сміливо говорити, що це все безпечно. Тобто у вас так кошти не виманять. Ваша дата народження, так, щоб знати, скільки вам років, чи ви повнолітні, ваше місто проживання вибираєте зі списочку. Якщо нема на списочку, то вибираєте інше. І рухаємося далі. Так.
Адреса, де ви живете. Важливо, щоб ця адреса співпадала з тою адресою, яка вказана в банках. Так? Тому це адреса вашого місця реєстрації, зазвичай та, яка прописана у вас в паспорті, де ви зареєстровані. Так? І почтовий індекс. І тут, якщо ви зараз не проживаєте десь, ви де зареєстровані, тобто або ви внутрішньо переміщені, або ви навіть виїхали за кордон, це також не є перепоною для отримання даних коштів, то ви вказуєте кількість дітей у родині, це ті, які проживають, зареєстровані з вами. Тобто, якщо ви бабушка, то можете вказувати там кількість онуків. Так? Для чого це потрібно? Тому що переваги надаються в першу чергу багатодітним. Но тим самим не виключається, що допомога буде надаватися і іншим. Тобто це пріоритет, але не основа. Так? Далі, скільки дорослих, коли вказуєте дорослих, то дітей вже не перераховуєте. І сімейне фото. Фото ну, от усіх, так, хто проживає, це для верифікації, для того, щоб побачити, що ви настоящі люди, тому що бачимо, тут ніяких паспортних даних ви не вказували. От верифікацію вони вирішили зробити все-таки через фото. І для того, щоб його завантажити, потрібно нажати от там, де написано файл, да, така скрепочка. Нажимаєте, вибираєте ваше фото, прикріпляєте. Якщо в телефоні, то взагалі ви нажмете, воно перекине вас в галерею, виберете там фото і ніякої складності з цим не виникнете. Далі, схвалення вашої фотографії, тобто вам буде вказано, що ваша фотографія використовується лише для перевірки і ні в якому разі вона не буде використана десь в публічному доступі, тому що багато людей бояться отак надсилати усі свої дані. Но, тим не менше, якось ж тим організаціям потрібно перевіряти правдивість ваших даних, щоб не написав, що там я Іванько Іван Іванович, так, і в мене 8 дітей, будь ласка, надішліть мені $1000, от номер карточки. А й чи є такий, чи нема, як їм знати? Тому і береться повна інформація. Місце проживання, яке потім звіряється з банком, і фотографія, так, ваша, яка потім звіряється з соціальними мережами. Ну, зараз про це далі. Тому потрібно поставити галочку. Далі, посилання на ваш особистий Інстаграм або Фейсбук. Це ваше посилання на вашу сторінку. Саме на сторінку, не на допис якийсь ваш, не на відео якесь ваше, не на фотографію якесь ваше, а от основне посилання на сторінку. Тому що після того, як вони отримали фото, заходять на вашу сторінку і перевіряють, чи збігаються лиця. Ну, на сторінки повинні бути якісь особисті фотографії, так? Тому профіль ваш повинен бути відкритий. Пам'ятаємо, в початку я розповідав, що потрібно бути підписаним на їхні сторінки. Ну, чомусь їм так захотілося, не знаю, кажуть, одні підписчиків нагнати, але що ті підписчики зараз, якщо не буде активності, так? Тому З цієї сторінки ви повинні бути підписані на їхні сторінки і скинути їм посилання, щоб вони звірились, що це дійсно ви. Далі в описі потрібно написати склад сім'ї. Склад сім'ї, що це таке і навіщо це пишеться? Це для того, щоб трішки розповісти про себе. 2-3 речення. Наприклад, там я, Ольга, там і прізвище, так, працюю лікарем, у мене троє дітей, там, дочка Катя школярка, дочка Лена відвідує дитячий садочок, а синочок Іванко ще маленький, тому весь час перебуває з нами. Ось так, в якоїсь такій манері описати своє сімейне положення. І поточна ситуація, як взагалі у вас складається з грішми, заробітком, там, що я через війну там втратила роботу, на жаль, так, або у нас було скорочення на фірмі і оклад скоротили там до 2/3. І це все негативно впливає на нашу поточну фінансову ситуацію. Щось в такому плані те, що саме відбувається у вас. І використання коштів, що там ми плануємо купити, наприклад, дітям на зиму теплі речі, так, а далі ставити галочку, що я погоджуюсь, щоб мій емейл використовували для того, щоб приходило роз'яснення, попередження, як це все отримати, так, ставите цю галочку і натискаєте кнопочку «Подати». Після того, як ви подали вже, ваша заявка розглядається. Якщо є вільні кошти, тобто зайшли нові спонсори, вашу заявку одобрили, відразу вам пересилаються на карту кошти. Потім вони зараховуються на протязі 2-3 робочих днів. Тобто бачимо усе дуже швидко. Чи є, чи нема тут шахраїв, ну, чи це не є просто збором інформації. Про дану допомогу навіть пишуть багато, багато мерів міст, перечисляючи допомогу, яка надається зараз людям, офіційно залишають оце посилання, що я залишив вам під відео у себе на сторінці. І ніде в інтернеті я не знайшов з погадки, да, що це якийсь шахрай, ще щось того роду. Тому на даний момент можна поки що сміливо говорити, що це все дійсно працює, все дійсно видається. Якщо буде якась додаткова інформація, я вам обов'язково розповім. І не забувайте долучатись до каналу, так ви її не пропустите, просто натиснувши кнопочку підписатись. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі. Зустрінемося!